В операційній сьогодні особливо гаряче, адже перелом обох кісток гомілки зі зміщенням навіть для фахівця звучить достатньо загрозливо. Нога молодої жінки вивернута у протилежний бік, пошкоджені артерії, судини, сухожилля, м'язи. Вже декілька годин поспіль бореться лікар-ортопед Лозівської центральної районної лікарні Дмитро Ковальчук разом зі своїми колегами за здоров'я молодої пацієнтки. Складає докупи травмовану ногу, аби не стала дівчина інвалідом. Тим часом у лікарняному передпокої сидить хлопчик з очима повними сліз. Ні, плакати не можна, а то лікарі вирішать, що він маленький, а мама просила поводитись чемно і нікому не заважати. Та й чого, скажіть, плакати, все ж буде добре. Саме так цей великий добрий дядечко у білому халаті й сказав йому: «Почекай трохи, ми допоможемо твоїй мамі». Допомогли, прооперували, зробили все необхідне, і згодом пацієнтка самостійно стала на ноги. Дмитро радіє кожній такій перемозі, бо найбільша радість лікаря бачити, як хвора людина повертається до повноцінного життя. Це нагадує йому, чому саме він обрав свою професію. Лікарем захотів стати ще у дитинстві, яке пройшло у Южноукраїнську на Миколаївщині. Йому завжди подобалась їхня особлива місія рятувати людське життя. І навіть білий колір халатів приваблював. А ще помічав ту особливу повагу, з якою люди завжди ставились до лікарів. У родині Дмитра медиків не було ніколи. Він став першим, хто обрав цей шлях. І ось він медичний коледж, потім Запорізький медуніверситет, ординатура у Харкові і перше робоче місце у Лозовій. Майже два роки поспіль у прямому сенсі слова Дмитро Ковальчук ставить лозівчан на ноги. За цей короткий час він встиг заслужити і добру славу, і ту особливу повагу пацієнтів, про яку мріяв. Лікар молодий, але дуже талановитий, говорять про нього лозівчани, і переповідають один одному дивовижні історії спасіння безнадійно травмованих кінцівок. Коли медична наука виносить пацієнтові вирок, у Дмитра Ковальчука з'являється професійний азарт. Він з надією на краще і вірою у власні сили береться за справу, і тоді дійсно трапляються дива. Одне таке диво сталося напередодні Нового року. Під час його чергування карета швидкої допомоги доставила до лікарні літнього чоловіка з переломом руки. Хотів дістати яблуко онукам з горіща та, втративши рівновагу, впав з драбини. Рентген показав невтішну картину. Надто складний перелом. Єдиний вихід – ампутація. Охоплені відчаєм рідні постраждалого з благанням дивилися на молодого лікаря. Ну невже не можна нічого вдіяти, аби врятувати руку? Добре, готуємо до операції, рішуче сказав Дмитро після короткого вагання. І в останній день року, майже п'ять годин поспіль, складав розтрощену руку, шматочок до шматочка, зміцнив пластиною, яка і тепер підтримує її. І тяжка травма не призвела до каліцтва. Ця операція – винятковий випадок для Лозової, та Дмитро зважився на неї і не пошкодував. Вже через півроку про цей трагічний випадок дідусеві нагадував лише невеличкий шрам, а рука діяла знову як новенька.
Коли на Харків полетіли перші ракети, Дмитро, як і всі інші, занепокоївся, втім, робочого місця не полишив. Та й серед своїх колег ні паніки, ні розгубленості не помітив. Часу на те, аби усвідомити всі ризики і злякатися, просто не було. Пішов великий потік поранених і травмованих під час обстрілів. Від пережитого стресу люди почали частіше втрачати контроль і рівновагу, тож і побутових травм побільшало. Ковальчук брався за найскладніші випадки. Розумів, він – остання надія постраждалих, тому старанно боровся за кожного. Медична практика тільки-но почалася, а війна без передмов відразу показала молодому лікарю найтемніший бік обраної ним професії. Втім, не налякала, а лише загартувала і додала впевненості в тому, що шлях він обрав правильний, хоча й доволі небезпечний. Ось днями під ракетним обстрілом опинилася лікарня на Херсонщині. Там загинув зовсім молодий лікар. Перший день інтернатури став для хлопця останнім. Страшно. Дмитро сьогодні вже чітко усвідомлює всі ризики. Втім, щодня впевнено входить до операційної з твердим наміром не здаватися і старанно виборює право кожного пацієнта на повноцінне життя. Виходить втомлений, але щасливий. Сідає за стіл в ординаторській і, з полегшенням зітхнувши, дивиться, як за вікном живе і рухається стривожене війною місто. Що принесе йому наступний день, Дмитро не знає, але в тому, що усі виклики він зустріне разом з лозівчанами, не сумнівається. Тепер це його місто і його передова. Він той самий янгол-охоронець у білому халаті, який прийде на допомогу у потрібну мить. А у випадку, коли не зможе бути поруч, допоможуть навички первинної медичної допомоги, яким навчає Дмитро лозівчан на практичних заняттях з цивільного захисту. Сподівається, що, можливо, саме його інструкції допоможуть комусь залишитись живим. Думки про це роблять молодого лікаря по-справжньому щасливим. І хто знає, раптом і той маленький хлопчик, який застиг тоді у лікарні в очікуванні мами, виросте і теж схоче стати лікарем, схожим на цього доброго, могутнього велетня у білому халаті, який так майстерно врятував його матусю. Янголи міста.